У Черкаському музеї Кобзаря відкрили виставку художниці Лесі Корж. 64 полотна авторка об'єднала в одній експозиції під назвою «Добрий день тобі, Україно моя». Більшість представлених картин глядачам ще невідомі. Творчий доробок художниці вже оцінили десятки черкащан.
Багатство природи, нові образи жінки, філософські мотиви – далеко не повний перелік тем, які становлять інтерес для художниці Лесі Корж. Вона більше 10 років мріяла зробити персональну виставку саме у музеї Кобзаря. Для цього ретельно відбирала роботи і розмістила їх у трьох виставочних залах.
Є певні якісь напрямки, які я люблю, тобто природа, людина, якісь ну, почуття зображати. Ну, натюрморти я чомусь не люблю після навчання <laughs> малювати, бо нас їх дуже багато малювали. От, в основному квіти, природа, те, що люди вважають. Я думаю, що це певна співзвучність з людством.
На суд глядачів художниця представила полотна, виконані у техніці батик, олійною фарбою та аквареллю.
Акварельні роботи я практично не виставляла ніде, тобто ті, які представлені в цьому залі, вони, ну, глядачі побачать вперше, їх не було виставлено на жодній виставці ще. Батік був виставлений, олійний живопис теж він був практично весь представлений вперше.
Окрім живопису, Леся Корж займається керамістикою, графікою, скульптурою, творить у своїй власній майстерні.
Оця декоративність відчувається в її роботах. Акварелі, можна сказати, живописні. От. У неї, ось навіть глядя на цю акварель, дуже така красива розкладка кольорів. А якщо подивитися її масляні роботи, виконані олією, то там у неї дуже відчувається, як кажуть, перша її професійна, це кераміста.
Виставку художниця присвятила своїй країні. Назву обрала символічну «Добрий день тобі, Україно моя».
Картини 3D, можна сказати. Вони подають перший план, другий, третій. Вони об'ємні, вони живі, вони дихають, вони з нами говорять, вони нам передають час доби і настрій автора. За це щиро подяка.
Триватиме виставка у музеї Кобзаря упродовж місяця, тож ознайомитись з нею зможуть усі охочі. Юлія Парпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкаському